Ми зустрічаємо в Миколаївській області шановного пана міністра енергетики. Від себе скажу, що підтримка була весь цей рік. Наша область одна з найкращих, буду казати так, по відновленню і по роботі. Тому це завдяки тісній співпраці нашої О В А, Сумиобленерго та міністерства. Без цього не було. Ви самі бачите, скільки отримано допомоги для того, щоб ми могли в найкоротший термін відновитись. На зараз відновлення електропостачання у всі населені пункти, окрім двох, де зруйновані, там немає людей, але ми туди доведемо, якщо люди будуть повертатися. Тобто на сто відсотків зараз поновлено енергопостачання по області, вже місяць, мабуть, місяць назад ще поновили. Зараз йдемо з тимчасових схем, будемо намагатися відновлювати на постійній основі, щоб це було вже надовго. Дякуючи міністерству, бачить, чує, розуміє, план складений. Це стосується не тільки електропостачання, а й теплопостачання.
Пане міністре, чи можемо ми зараз говорити і підсумовувати двадцять другий рік і сказати про те, яких збитків зазнала енергетична галузь, зокрема і в Україні, і в Миколаївській області?
Ну, дивіться, є вже оцінка Світового банку, вона, до речі, свіжа, буквально вчора ці, ці дані були передані. Там загальні збитки України, вони оцінюють там чотириста одинадцять мільярдів, і енергетику вони порахували в ці цифри одинадцять відсотків. Тобто це, ну, мова йде там більше ніж сорок мільярдів. Да? Вони зараз оцінили е, ті, ті збитки, які завдані енергетичному сектору. Е, враховуючи те, що обстріли продовжуються, я думаю, що, ну, ця цифра, безумовно, буде більша.
В Миколаївській області приблизно один і два мільярди збитків по електро-, по енергетичному постачанню.
Е, очікувати надалі відключень електроенергії планових або...
Дивіться, ну, безумовно, будуть ремонти, і це і мова йде, до речі, про те, от щойно якраз пан Кім про це говорив, це питання того, що ми зараз воно заживлено, і дійсно там сто відсотків, наприклад, якщо ми говоримо про Миколаївську область, але коли ми будемо робити більш надійні схеми, та, постачання електроенергії, безумовно, це будуть певні роботи. Роботи будуть планові, ремонтні, з, з, про них буде заздалегідь повідомлено, тобто люди будуть розуміти, та це конкретний час, і це, це буде там певний проміжок часу. Тобто зараз говорити про е, той режим, скажімо, в якому ми жили протягом е, зими, під постійними ударами, коли е, формувалися ліміти споживання електроенергії, які доводились до кожних областей, ми про це не говоримо зараз.
А чи вдалося взагалі стабілізувати зараз, ну хоча б більш-менш цю ситуацію з імпортом електроенергії, з постачанням?
Ну, дивіться, імпорт зараз взагалі мінімум-мінімум, тобто, бо в ньому нема потреби. Сьогодні насправді електрогенерація виробляє сто відсотків потреби електроенергії для споживання. Навіть більше ми маємо відповідний резерв сьогодні в системі і, відповідно, У нас проблем з точки зору генерації зараз не існує.
Чим викликаний візит ваш на Миколаївщину? Власне, це більше контроль чи ознайомлення? І друге питання: енергетики також тримали свій енергетичний фронт протягом усього цього повномасштабного вторгнення. Ми можемо говорити про втрати, чи є кількість ця, я маю на увазі, скільки енергетиків загиблих під час виконання службових обов'язків, і чи як підтримує їхні родини, чи підтримують їхні родини, може вони якось застраховані, чи якісь виплати, от, ну, ця сторона.
Ви маєте загиблих і поранених? Дивіться, ну насправді, так би мовити, ознайомлення ми в постійному контакті щоденно, так, і відповідно володіємо інформацією. Зараз дійсно ми розуміємо, що сезон пройдено, відповідно, треба нам готуватися до наступного, і це зараз, ну, це не тільки Миколаївщина, там їздимо по всій Україні і дивимося на те, як вже, які першочергові завдання до підготовки до наступного сезону. А на жаль, так, на жаль, на енергетичному фронті ми маємо загиблих, це більше шістдесяти чоловік, і десь більше ста поранених, і двадцять другого, коли був День енергетика, грудня, президент в Маріїнському палаці вручав нагороди, і, на жаль, там так само вручали родичам загиблих енергетиків. І хочу сказати, що так, безумовно, ті компанії, в яких працюють енергетики, вони, безумовно, підтримують.
А є якісь проекти у сфері енергетиці саме у нашому регіоні? Тобто ми чули про плавучі електростанції, ну, які хотіли.
Ну, за плавучі це теж йде, йде поки перемовини, там якісь формати шукаються. Це складна тема теж, тому що, на жаль, розумієте, все, що, все, що ми, скажімо, навіть планували в цій сфері, дуже зав'язано на безпеку судноплавства. Да? Тому, а тут ми стикаємося знов ми з терористами. Тому це складне питання, але насправді є, є оце пан Володимир може, може більш детально розказати, якщо, якщо цікаво, є, є дійсно в Миколаївській області у нас один проект, і я думаю, що він з точки зору надійності забезпечення мереж і постачання електроенергії, він може дуже суттєво, і він, до речі, буде у нас по факту пілотним в країні.
Пілотним, так.
Тому Миколаївська область, я згоден з вона і в лідерах, і в тут в перетворенні дійсно і міцності нашої енергосистеми.
Що стосується енергетичних проєктів, зараз ми ставимо акцент на, віднов... на зелену енергетику. Ми розмовляємо з партнерами для того, щоб ми наростили об'єм в Миколаївській області відновлювальної енергетики, тому що Миколаїв профіцитний, тобто завдяки атомній станції ми десять разів більше виробляємо електроенергії, ніж використовуємо. Тобто зараз акцент буде на проекти, які зелені, екологічні, на перспективу, для того, щоб ми могли працювати надалі з європейським ринком енергетики.
Ми зробили все, що могли в даній ситуації, і забезпечили електропостачанням кожен населений пункт. А зараз ми переходимо до того, До відновлення і зробимо краще, ніж було до війни. Це точно. Ви бачите, на що з нами вся Європа. Ви бачите, що координуємося ми зі всіма. Нам і допомагає і міністерство коригува-, ко-, координувати цю роботу, і скільки нового обладнання, це дійсно сучасне, нове обладнання. Крім того, що ви бачите, тут є різне обладнання, але є і сучасне, модернове. І Миколаївщина стала пілотним проєктом і як забезпечення незалежності електропостачання. Миколаївщина стала пілотним проєктом переходу на двадцять нуль чотири клас напруги. Це європейський стандарт, і європейські країни зі всього Євросоюзу зможуть нам допомогти сучасними технологіями, сучасним обладнанням. І от сьогодні на території є представники Литви, які є координатором цього проєкту. Ми дуже активно включилися в цю, ще до закінчення, до нашої перемоги, ми вже працюємо над перспективою.
Переходимо на натовський стандарт електроенергетики.
В енергетиці, так. На, наші мережі точно будуть кращі, ніж вони були.